Весняні роботи, і тут, на жаль, поорано, так що ось з цієї точки я знімаю. І, напевно, не просто так. Адже небо України зараз, на жаль, не захищене. Господи, даруй мирне голубе небо, мирне небо, даруй мудрості політикам світу захистити дітей України і населення. Боже, Україну збережи. Ось таке бачення у мене в Італії. Тут горіх і от немов небо таке незахищене. Ось таке бачення.